Майя, привіт! Радий тебе вітати.
Привіт.
Дуже приємно, що погодилася записати такий зворотній відгук про своє, про результати по факту твого навчання. Дуже приємно, що багато хто з учнів та людей, які проходили в нас навчання, діляться своїми результатами, тому що по факту результати таких учнів, як ти, надихають інших щось змінювати в своєму житті. Як правило, ми під час таких зворотніх зв'язків намагаємося розкрити та відповіді і дати відповіді на найпопулярніші питання, які хвилюють початківців. Ось. І наша сьогоднішня зустріч якраз буде про це, про результати, яких можна досягти за допомогою трейдингу, чи можливо взагалі досягти яких результатів, і особисто про те, як трейдинг вплинув на твоє життя. Тому дякую, що відгукнулася і поділишся вже своїм практичним трейдерським досвідом. Розкажи, будь ласка, в двох словах, чому саме трейдинг, як ти вирішила пов'язати своє життя з трейдингом?
М, Про трейдинг я взагалі нічого не знала ще роки півтора назад, може трошки більше.
Угу.
Але я виїхала за кордон, як почалась війна, і у мене не було чим займатися. Я тут закрила свій невеличкий бізнес, і е, я думала, що мені робити, тому що ну, в найманих працівниках не дуже працювати м, за кордоном.
Розумію.
<laughs> Ось. І ось якось я в Ютубі натрапила на відео, яке було пов'язано з трейдингом, і саме там я почула це слово.
Угу.
І вже потім, коли я почала е, взнавати, що це таке, е, про що це, я вже стала більш цікавитись. Я, я стала більш цікавитись, від чого воно пішло, а як там люди гроші заробляють, ну, взагалі, що це? Потім якимсь чином е, я потрапила в Телеграмі в один чат, де був Алінин марафон по трьом дев'яткам,
Угу. Угу.
і звідти все почалося. Я подивилась марафон, почала щось пробувати, влізла в мінуса, зрозуміла, що цьому потрібно досконало вчитись. І коли я повернулася в Україну, я вже пішла на навчання в школу TaranenkoTrade і почала вже вчитись так, як потрібно це робити.
Угу.
Рівно рік назад я закінчила вашу школу.
Та, навіть я, я дивився буквально сьогодні по перепискам, це було більше, трішечки більше, ніж е, рік назад.
Ось.
І дуже круто, що зараз можна буде поговорити про результати, які є результати станом на зараз. Е, та, перепрошую.
Трошки більше, на тиждень.
Угу.
Я пам'ятаю, у нас був продовжений тиждень, це було до десятого березня. На тиждень, на тиждень більше.
Угу. Е, слухай, а скажи, будь ласка, от почула ти слово трейдинг, та? І що це, що, що це було? Це е, якісь е, одразу там долари в очах і там, е, які в тебе взагалі були сподівання на трейдинг? От ти е, почала свій шлях одразу з практики, одразу спробувала там е, заробляти, наскільки я зрозумів, на реальному рахунку, правильно?
Ну да.
Як, як в тебе, які в тебе були очікування і як ці очікування підтвердилися або розбилися об, об практичний досвід, скажімо так?
Я ізначально шукала не просто долари в очах, а я шукала спосіб заробітку, такий постійний. Тобто гроші у мене не стояли на першому місці. Мені пот-, я хотіла зрозуміти, що це, і навчитись. Ну, правда, я не думала, що це так легко. Тому я пішла в реальний рахунок.
Угу.
Ось. А ізначально це була ціль цьому навчитись, тому що, щоб зробити це способом життя.
Угу. Угу. Тобто фактично ціллю була а, сформувати таку собі надійну віддалену роботу, там, де ти можеш бути не прив'язана до місця, а, впливати безпосередньо на свій рівень дохіду, доходу і бути незалежною.
Так.
Правильно?
Так, без оренди, без клієнтів і з любої точки світу.
Я прямо, прям чую, як відгук твій підприємницької, твоєї підприємницької діяльності без клієнтів.
<laughs> Так.
<laughs> Е,
Так, тому що в війну, в коронавірус це було дуже важко, і ми за все платили все рівно. Пережити пережили, але ось прийшла війна, ну і, і знову.
Угу.
І прийшлось виїжджати, і от так от сталося, що мені потрібен був е, заробіток в онлайні.
Угу. Ну, а зараз ти розумієш, що будь-яка подія, яка відбувається у нас тут в реальному житті, е, це є привід використати цю можливість на фінансових ринках для того, щоб е, примножити свій капітал.
Так. Так.
Ем, е, окей, і з чого от е, там е, м- м- я зрозумів, що побачила там відео на Ютубі, е, був марафон там по стратегії. Після цього всього е, ти прийшла на наше повноцінне навчання, на нашу повноцінну програму навчання. І як довго взагалі от в тебе яка ціль була? От ти е, ідеш на навчання, яка в те- в тебе ціль е, на навчанні і чи досягла ти цієї цілі зараз? Е, що ти можеш сказати?
Ціль навчитись. Ціль навчитись.
Навчитися що?
Навчити відкривати самостійно свої угоди, навчитись е, робити е, прибуток стабільно, стабільно.
Угу.
Не сьогодні так, завтра так, а навчитись, щоб за це, щоб жити за цей дохід, пот- він, пот- він потрібно, щоб був стабільний.
Угу.
І я до цього йшла довго, насправді.
Е, Майя, і е, пройшов час, пройшов там рік е, після твого навчання. Е, Як ти вважаєш, е, чи вдалося тобі досягти цих результатів саме от стабільності, та, стабільності в трейдингу?
Так, вдалося. Спочатку, але спочатку я прийшла, прийшла до цього через дев'ять місяців, насправді. І мені потрібен був результат за квартал.
Угу.
Е, мої угоди, особисто мої, за квартал, за три місяці.
Угу.
І, ну, пам'ятаєш, я тобі показувала статистику тут, це був деморахунок.
Так, я пам'ятаю, де ми рахунок, там, де я писав, е, що там е, деякі угоди, може, аномальні, ти мені їх коментувала.
І я для себе вирішила, так, так, там, де ти ще розбирав щось.
Е,
Так, так, так. Ось, і після того я вирішила, в мене з'явилась впевненість в своєму аналізу, і після того я вже вирішила, що, значить, я можу торгувати.
Угу. Угу. Яка в тебе зараз, е, якщо не секрет, середньомісячна дохідність?
По плану в мене має тридцять відсотків. Зараз на даний момент е, дванадцять є.
Угу. Слухай, ну тридцять відсотків це досить е, висока дохідність. Це якщо брати.
Це Лібертекс, мені легше на Лібертексі зробити тридцять відсотків.
Угу. Слухай, а зараз ти сказала, це вже з початку березня в тебе є приріст е, до рахунку в дванадцять відсотків, так?
Так, так.
Ну, в принципі, ти йдеш, да, <laughs> ти йдеш за планом, в принципі, ще, ще залишається е, півмісяця і тридцять відсотків дійсно їх можна досягти. Е, Майя, які е, в цілому, от якби в тебе е, була можливість, е, скажімо так, от ти на початку свого шляху, і м, в тебе є ті знання, які вже в тебе е, станом на зараз. От що б ти робила, будучи там початківцем? Чи ти б нічого не змінила, не змінювала в своїй історії? Там, чи пішла б ти спочатку на реальний рахунок одразу?
Ні. Ні. Е, якби я зараз була початківцем, я би одразу пішла робити квартал, як мені потрібно, на демо-рахунку, і поки б я його не зробила на реальний рахунок, я би навіть не переходила.
Угу.
Це вже з мого досвіду, тому що насправді знання, е, е, з- навчитися, це, можливо, не так важко, а от
Стосовно запровадити це.
самоконтроль, дисципліна, це потрібно все пропрацьовувати на демо-рахунку.
Угу.
Так само, як і всі знання.
Стосовно е, знаннів, да, стосовно знань, е, що б ти е, порекомендувала, е, як би порекомендувала початківцям там е, іти одразу там на якесь навчання, чи почати там з вивчення книг, а, що б ти порекомендувала?
Звичайно, на навчання. Коли е, за ручку приведуть е, до з нуля до результату. Коли є відповіді на всі запитання, коли обов'язково домашні завдання, тому що на домашніх завданнях ми вчимось.
Угу. Угу.
Ну, книжку прочитав, сам себе не сконтролюєш. А коли тобі задають домашнє завдання, ти знаходишся в тонусі.
Угу.
Тому це взагалі обов'язково.
Ну, та, е, та, погоджуюсь. Е, дуже круто, дуже круто. А в цілому, от е, яких би е, помилок, від чого б ти е, застережила е, трейдера-початківця? Які, яких би основних помилок е, ти б уникнула?
Ну, все ж таки реальний рахунок. Я після марафону пішла в реал, і то були е, такі великі мінуса. Я розумію, що зараз, що їх могло взагалі не бути.
Угу.
Ну, обов'язково, напевно, саме головне не йти в реал на початку.
Угу. Угу.
Поки не буде практики, наглядовості ринку, розуміння, чого хоче ринок, куди він йде.
Угу. Угу.
Ну, в реал ні.
Е, Угу. Тобто спочатку відпрацювання, бектестінг своєї стратегії, розуміння того, що ми будемо робити на графіку, і потім все остальне.
Так, так.
Е, я зрозумів. Що тобі найбільше сподобалося на навчанні, що тебе приємно здивувало, що не дуже?
Мене е, здивувало, так як я сама, е, сама професійний викладач в плані навчальних курсів і методолог, мені сподобалась методологія курсу, а я знаю, що зараз він ще класніший, цей курс.
Угу.
Зараз додалось ем те, MetaTrader.
Угу.
Тому мені це дуже сподобалось, тому що ну, ви з Аліною мене привели.
Угу. Ми з тобою говорили, е, точніше, ти згадала про великі суми. Е, Скажи, будь ласка, що зараз, які плани, що це за сума, взагалі, що плануєш далі робити?
Мгм. Зараз я ем, на ем те п'ять в одній проп-компанії е, готуюсь пройти челендж в проп-компанію. Тобто я зараз на фрі-аккаунті е, на сто тисяч готуюсь е, взяти цей челендж і пройти ем, проп на сто тисяч.
Угу. Угу. Зараз невеликий відступ про те, що таке проп-компанія. Проп-компанія – це компанія, яка надає кошти, особисті кошти в ваше управління, ви заробляєте на них, робите результати, і компанія дає певний відсоток грошей за ваші прибуткові угоди, за те, що ви показуєте результат. По факту ви торгуєте не своїми грошима, не ризикуєте абсолютно нічим і можете з цього заробляти. Майя, чесно кажучи, я впевнений, що саме з таким підходом ти закріпиш результат знову на фрі-аккаунті, візьмеш собі сто тисяч доларів в управління, і дуже круто було б, якщо б ми з тобою зустрілися наступного разу. І як же круто, та, особливо тим, хто любить рахувати, проєцювати тридцять відсотків на сто тисяч доларів, та, буквально з...
Хоча б десять.
Та, та.
Там умова десять відсотків мінімальна.
Е, так, тобто за місяць часу десять відсотків від ста тисяч доларів, І це вже буде досить непоганий результат.
Угу.
Там, можна сказати, більше середньої заробітної, статистично середньої заробітної плати українця.
Так,
Тому я тобі бажаю цього, і дай Бог, ми з тобою зустрінемося через деякий час і знімемо вже е, такий, такий подкаст на тему того, як правильно е, взяти цей проп, як за рахунок свого, своїх знань їх правильно монетизовувати і отримувати круті результати, досягати своїх мрій.
так.
Я тобі цього бажаю. Друзі, за рахунок того, що проп-компанії – це зараз досить популярна історія, ми, як школа TaranenkoTrade, готуємо кадри для того, щоб кожний, кожен міг реалізовувати свою мрію, досягати своїх результатів. Тому чекаємо вас на навчанні. Від себе ми зробимо абсолютно все, щоб ви досягли своїх бажаних результатів. До зустрічі у наступних випусках. Скоро побачимось.